Вітаємо вас на кафедрі українознавства та гуманітарної підготовки Полтавського державного медичного університету. Наша кафедра розміщена на третьому поверсі адміністративного корпусу. Кафедра у нас повністю забезпечена матеріалами, які слугують для підготовки студентів, які допомагають студентам навчатися. Головне завдання вищої школи, вищої медичної школи – готувати висококваліфікованих фахівців галузі охорони здоров'я, які будуть досконало володіти державною мовою як в усній, так і писемній формі. І головне завдання нашої кафедри – це продовжувати формувати національну мовну особистість.
Кафедри такого типу були організовані в усіх непрофільних вишах України зі здобуттям Україною державної незалежності. Вони модифікувалися, назви змінювалися, але переважна більшість кафедри називається українознавства, української мови і виконує місію пропаганди українознавчих ідей, тенденцій, напрямів серед е, здобувачів освіти, молоді і, що дуже важливо, серед лікарської спільноти у медичному виші зосібна.
Так, зараз ми завітаємо на пару, на заняття, де навчаються студенти першого курсу стоматологічного факультету. В них ще тільки третє заняття розпочинається, але вони повністю зосереджені на тому, щоб досконало володіти фаховою професійною термінологією медичною, зокрема стоматологічною. Запрошуємо.
Володіти мовою професійного спілкування – це дотримуватися граматичних, лексичних, стилістичних, акцентологічних та інших форм стилістичного спілкування, професійного спілкування.
Володіти мовою професійного спілкування – це вільно послуговуватися усім багатством лексичних засобів з фаху.
В університеті є електронний журнал під назвою «Є-Плато». На ньому дуже зручно дивитися оцінки е, і порівнювати себе, свій рейтинг на фоні групи та на фоні факультету.
Кожному студенту дуже зручно, що у нас є навчальні посібники, і до кожної пари ми легко можемо готуватися без ніяких проблем. Все є в книзі, по якій ми готуємося.
На кафедрі українознавства та гуманітарної підготовки П Д М У створені і розроблені власні навчально-методичні матеріали, зокрема навчальні посібники, які розміщені в репозитарії університету і якими послуговуються здобувачі освіти усіх освітньо-професійних програм. Один з останніх посібників – це «Атлас культури мови медика», який був апробований під час дистанційного навчання і зараз активно вводиться в навчальний процес. Інший посібник, основний посібник, за яким працюємо на кафедрі, це «Українська мова за професійним спрямуванням», який розміщений в репозитарії. Студенти щоразу на занятті заходять в репозитарій і користуються безпосередньо в, в режимі онлайн електронним посібником для навчання. Для зручності студенти можуть цей посібник використовувати вдома. На заняттях він є в уречевленому вигляді, вдома вони відкривають електронний посібник і готуються по ньому.
Вже студенти-першокурсники вчать, що таке у нас на кафедрі українознавства, що таке леміш, що є піднебінна кістка, що є вилична кістка, що е, альвеолярний відросток у нас, а не паросток, що є слово під'язиковий, а не під'язичний, що у нас <clears throat> підморідний м'яз, що у нас очна ямка, е, що іменник ікло з таким самим наголосом має в родовому відмінку форму іклів, а не ікол, що ясна вживається тільки в множині, а прикметник від ясна ясенний, і саме з цим наголосом.
Як ми записуємо, в якому відмінку ми записуємо інформацію про адресата? Заява кому? Адресата. В реквізитах до заяви п'ятим пунктом, що стоїть, тобто що обов'язково має бути в, до тексту заяви, що додається обов'язково, хто знає, підніміть руки, будь ласка. Будь ласка, скажіть.
Довідка.
Так, довідка. Як правило, до заяви додається довідка, в якій потрібно пояснити, наприклад, якщо стан здоров'я, за станом здоров'я просить студент надати академічну відпустку, то довідка про стан здоров'я, підтвердження тому, чи копія довідки про стан здоров'я, чи сама довідка.
Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде.